Не за цих голів. Локація теж зелена, і таймер, і всіляке таке інше. Там пацани, до речі, дивлюсь прям за комбо дуже сильно. Ну, вони коменти пишуть, да, вони прям там жорстко дрочать за оці очки. Вот. Ютуб відригнув. Де, на стрімі? Давай глянемо, що там відригнуло. Та трансляція якби йде. Ніби все окей. Блять, воно перезапустилося і по калічному, я бачу, да. Трансляція якби йде. Перезапустилось по калічному. Угу. Собака. Коротше, я. Ну він просто уворачується і після уворота їх б'є. Ну, все. Причому, ну, б'є руками, нічого особливого. Теж йде таймер, в нього багато мани там. Ну, він використовує ще оцих от воронів, яких в мене не вийшло використовувати. Типу, я не розібрався з ними, да? А так.
Ну, серйозно. Ну да, там лічильник комбо в нього, звісно, гарно виходить. Але сам факт. Дивна херня. Давай спробуємо ще раз.
I've got a fever, and the only cure. I've got a fever, and the only cure is more chip. I've got a fever.
А чому, до речі, слухай, а чому що ЛКМ, що ПКМ, блядь, вона б'є з ноги? Ні, диви. Та ні, з меча. А, сука.
I've got a fever.
Та я все перепробував вже, я хз, що пробувати, типу, насправді. Чесно. Та ну ні.
Ладно. Треба буде подивитися перед початком наступної трансляції, розібратися, що до чого, як. Не буду я мучити вас. Блядь, але мені цікаво, сука, що за лайно. Ладно, давай цього дуріка послухаю, що він там говорить. Короче, це взагалі щось не то. Добраніч, добраніч, Микола. Добраніч, дядько. Я ще спробую розібратися зараз. Швиденько, може мені трапиться щось. Добро, буду шукати. Все, не забираю час. Всім дякую за увагу. Сорян, що так. Розберусь, пошукаю. Всім всього миру, щастя, злагоди, добра, до зустрічі. Микола, дякую за замовлення. Що там по треліку лишається? Там. Давай подивимось. Так. 4. Ну, коротше, подивимося. Спробую за один стрім закрити.